Всім привіт, слава Україні! Сьогодні якраз хотів розказати за першу обробку в корінь. Це в нас буде антихрущ. Чому він перший? Все просто, в нього найбільший термін очікування зі всіх препаратів, які я буду вносити. Там, якщо я не помиляюсь, до 50 днів. Тому його потрібно внести чим пошвидше. Якраз зараз дозволяє погода, вже і в кущі якраз там залишається останній ряд, дозачищаємо. В принципі, обробку можна проходити навіть не обов'язково, щоб кущі були зачищені, тому що це в корінь. Але і як такої погоди не було. В нас попередні ночі було до мінус 3, тому я не ризикував, не вносив, вже думав, декілька днів почекаю. В нас зараз вже йде дуже таке хороше потепління. Ось якраз, скажімо так, настав час вже до всіх обробок. Зразу скажу по дозах: 30 мл на сотку. Сотку ми рахуємо не тільки бугор один, наприклад, він має ширину 50 см, а ми рахуємо бугор і міжряддя разом. Тобто метр на 50, наприклад, один бугор з міжряддям — це і пів сотки. Зараз ми будемо проливати, я вже два сектора пролив, у мене поле так поділено візуально, ну не візуально, так по водовиливу на три сектора. Якщо комусь буде цікаво, напишіть в коментарях. Детальніше можу розказати про водовилив, як вирахувати. Там все, в принципі, дуже просто. Якщо комусь буде цікаво, знімлю на цю тему відео, розкажу детальніше, можливо, комусь буде корисно. Ось так. І перших 5 бугрів перший сектор, других 5 другий сектор і третіх 5, цей третій сектор, 2,5 сотки. Зараз будемо відкривати краники. Три, там ті ще два коротших. І ось тут закриваємо. Також хотів би, ніколи відео не прошу, але хотів би попросити по можливості поставити лайк, напишіть якийсь коментар в підтримку, щоб більше людей бачили відео, бо тому що стараємося знімати корисний контент, щось розказати цікаве, корисне, тому, якщо не важко, поставте лайк. Так, відкрили ми 5 бугрів, відкрили, заходимо, включаємо полив. Все, вода пішла. Зараз потрібно, це ми так робимо хіба перший раз. Ми сьогодні, до речі, перший раз включається полив взагалі цього року. І перше, що я трошки забув зняти за це відео, вже коли зробив собі, згадав, що потрібно було на відео. Але так в двох словах розкажу. Всі краники ми, деякі від морозу їх повистрілювали, повитягували. Всі краники перевірили, які вистрілили, ми їх назад поставляли, де треба, поміняли резинку.
І всі краники позакривали, відкрили в кінці труби, в мене завжди стоїть кран. Відкрили його, бо тут поле нерівне і ось там стояла вода всю зиму. І для чого це потрібно? Чи стоїть вода, чи не стоїть. Цей краник я відкрив, і звідтам дуже така зелена, брудна вода була, де-не-де навіть з болотом, тому що краники, які повистрілювали, тут близько бугри, земля там понасипалася всередину в трубу, зацвіла трохи. Це все потрібно промити, щоб воно не потрапило нам в каплю. Потім цей краник закривається і тоді вже працюєте. Потім я включаю, наприклад, сектор, так як я зараз включив, і по рядах, поки там капля наповнюється, треба з 3-4 хвилини, щоб капля наповнилася, чуть-чуть пролило, довго ні. І ходжу отак по буграх, туди-назад пройдуся там цих 5. І слухаю, чи ніде не пропускає, чи миші десь не підгризли. Якщо десь там чуть-чуть є, там в двох місцях було, то ще нічого такого, потім якось відремонтується. А як буває таке, що прям дуже перегризуть, що взагалі водовтрата йде серйозна, то потрібно зразу потрібно заремонтувати це діло, бо дуже вимиє і до кінця друга частина бугра не промиється так, як має бути. Ось, і зразу скажу, це є початок сезону, вологи дуже багато в ґрунті, тому цей полив максимально короткий. Тобто от я включив, пройшло там 2 хвилинки, капля вже, я думаю, наповнилась. Підходжу, просто пробую. Все, капля надута повністю. І беремо. Тут я вже зразу відміряв на 2,5 сотки по 30 мл на сотку, 75 мл. Виливаю відро з водою підготовлене, це, скажімо так, маточник. Розмішуємо. Антихрущ сам по собі вже рідкий, не є кристали якісь, так що розмішується доволі швидко, легко і в холодній воді, в будь-якій. Не обов'язково там якусь теплу воду, свіжо набрана була. Все, помішали. Цей інжектор Venturi, також, якщо комусь буде цікаво, можу детальніше розказати про це все, повністю робив вручну. Продаються такі готові, але мені якось цікавіше і краще було, коли я його зібрав сам. Все, краники відкриті на ньому і центральну магістраль перекриваємо. І вода в обхід йде сюдою, і по характерному такому звуку чути, як ось ця підживка затягується сама сюди по трубі і через фільтр і в полив.
Сам краник подачі ставлю в третє положення, тому що, ще раз повторюсь, треба дуже швидко зробити полив. Бажано в 15 хвилин вкластися, більше не потрібно. 2-3 хвилини включили на старті, щоб капля наповнилась. Потім там за 4-5 хвилин затягнуло антихрущ. І ще 3-4 хвилини промили каплю від нього, щоб вимити повністю антихрущ з каплі. І все. Ну, можна навіть там за 12 хвилин вкластися, тобто не потрібно так дуже розтягувати. Ґрунт вологий, антихрущ по ньому дуже розійдеться і не треба лишньої вологи, бо ну, кореню буде тяжко. Зараз і так і дощі будуть час від часу падати, і сам ґрунт не просох, і нема ще такої жари, тому і плівка плюс тримає вологу довше. Так що не переливати, це дуже серйозно, якщо перелити. Так, можна навіть чуть-чуть більше, менше відрегулювати. От. Потім, коли я буду вже робити підживки перші, буду показувати, у мене в основному стоїть на першому положенні, і там через вісі вимірюємо подачу. Антихрущ не має таких показників, тому його можна і спокійно на третьому положенні подавати. Так що, якщо комусь ще щось буде цікаво, за полив, там, за водовилив, за це все, можу зняти окреме відео, розказати, показати, якщо треба вже, пишіть в коментарях, буду відповідати по можливості. Все, дякую за перегляд.